Сьогодні я вам покажу, як я готую качку. Це, в принципі, класичний рецепт. Готувала я по-різному. І запікала із апельсином ціленьку. І також я її ще робила, знаєте, шматочками в рукаві, теж дуже смачно. Але я люблю саме теж і класичний такий рецепт. Як полюбляєте ви, можете написати в коментарях. А я покажу зараз, можливо, комусь і знадобиться. Для початку нам треба нарізати цибульку такими не прям дрібними шматочками. Знаєте, чим я люблю цей рецепт качки? Що тут, в принципі, не треба щось такого замудренного, але це дуже смачно виходить. Далі натираємо моркву на маленькій терці. Качка в мене вже порізана на шматочки, помита. Відправляємо її на суху пательню і підсмажуємо з обох сторін до такої гарної золотистості. Підсмажуємо з обох сторін. Сюди відправляємо морковку ще підсмажитися. Качечку обсмажили, переклали в каструльку і сюди додаємо нарізану цибулю. І також йде засмажечка з моркви. Заливаю водою прямо повністю, щоб качка поринула. Додаю сіль, але ви вже дивіться за своїм смаком. В кінці, в принципі, доведете до смаку. Кришка має бути трішки привідкрита. Відправляємо на вогонь і з моменту закипання зменшуємо вогонь і на маленькому вогні нехай тушкується. А точно по часу вам вже скажу потім. В кінці додаємо часник, лавровий листочок і мелений перець. Тепер дивіться, яка ця качечка вийшла. Гляньте, м'яско просто відстріє від кістки. Тушкувала я дві години. Подивіться, яке гарне. Вона ніжна, прямо тане в роті. Я обожнюю цей рецепт.